Привіт-привіт! Ну що, стрільці, це ваш таро-прогноз на вересень. Будемо дивитись, що там у вас буде відбуватися по трьом основним сферам вашого життя. Це ваш індивідуальний стан, те, про що ви будете думати, що будете хотіти, що у вас в особистому житті взагалі буде відбуватися. А, сферу партнерських стосунків, комунікації з іншими людьми, з якими ви потенційно можете спілкуватися в наступ... на наступному місяці. Не тільки там кохання, а будь-будь-хто, хто це може бути. Ну і сферу роботи, кар'єри, навчання, досягнень, грошей, кого що хвилює, подивимось. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, лайкайте, коментуйте, залишайте зворотній зв'язок. Для мене його дуже важливо читати, дивитися, як ще можуть програватись ті події, ті карти, про які я буду викладати ситуативно у вашому житті. Ну і чекаю всіх на карту дня, на щоденні астропрогнози в себе в сторіс Instagram. Буду вас кожен раночок надихати, мотивувати, заряджати позитивом, казати вам, що робити, що не робити, щоб день був максимально прекрасний і чудовий. Посилання в описі під цим відео. Ну і дивіться свій прогноз не тільки за знаком по сонцю, а ще й за асцендентом, або де у вас при народженні стояв місяць, в якому знаці в натальній карті, адже інколи навіть от у мене, наприклад, асцендент сильніше програється, ніж сонце інколи, дивлячись, який, яка пора року. <laughs> Давайте дістаємо перші карти на індивідуальний стан, подивимося, що там буде відбуватися у вас. Туз кубків. Ну, туз кубків може казати про те, що може бути якесь святкування чогось, вас кудись запросять. Може, ви будете в гості когось запрошувати, щось від, е, відмічати якусь е, е, дуже щасливу подію у вашому житті. Це може бути знайомство з новою людиною, початок якихось стосунків. Це може бути пропозиція руки і серця, або ви зробите, або вам зроблять. Це може бути разом там, ну, там, з'їхатися, поїхати на відпочинок. Ну, от, п'янка-гулянка може бути по цій карті. А, це може бути як варіант вагітність. Це може бути початок, коли ви можете, наприклад, відкрити якийсь свій бізнес, але при цьому по цій карті він буде більше вам доставляти емоційне задоволення, ніж фінансове. Зараз подивимось, може там хороші карти на фінанси випадуть. А це як варіант може бути історія, що ви займетеся якимось хобі, задоволенням, ну там, не знаю, ніколи не займалися плаванням, підете плавати, як варіант, або відновити, там, не знаю, плавання. Ну, в такому форматі може програтись. Давайте ще одну карту для вас дістанемо. Подивимось. Любов може бути, признання в коханні сто відсотків. Тут може бути така історія, король рицарь кубків випадає. Це може бути рак, риба або скорпіон по знаку зодіака людина, з якою може потенційно бути якийсь зв'язок, пропозиція там відновити. Ну, відновлення не знаю, таких карт не випало, це може бути нове знайомство. Побачення можуть бути, компліменти, подарунки, знаки уваги від вас до вас. А це може бути пропозиція, от тут сто відсотків може підійти на якусь вечірку, гулянку, може як варіант відпустка, звісно, коли там вона вам принесе безмежне, колосальне задоволення. Ну, от якась пропозиція повинна надійти до вас. Але дивіться, по цій карті ще дуже часто така історія буває, якщо ми говоримо за стосунки, то це потенційно може бути Наче почуття є, бажання є, але дуже мало ініціативності, дуже мало дій по цій карті. Дуже багато ідеалізації по цій карті може, коли ви можете сприймати щось не таким, яким воно є. Це може з приводу цього хобі, задоволення якогось творчого проекту, який ви там в колаборації з кимось будете робити. Як варіант, можливо. Давайте ще одну карту для вас. На індивідуальну... Ой, карта випала. Повішений. А, ну, повішений може давати стосунки, які це може бути якийсь короткий роман. Або а, по цій карті ви можете дуже сильно там ходити за порадами до інших людей а, і робити так, як хтось вважає за потрібним, от переймати чиюсь, чиюсь думку собі, за рахунок чого це може бути якась короткочасна історія там проекту, хобі, задоволення, будь-чого. А, повішений може зробити, дати якусь історію переоцінки цінностей в комунікації може з якоюсь людиною. Або це може бути така історія, що ви можете дуже довго, наприклад, от вам поступить пропозиція, і ви можете дуже довго як ковбаса висіти і не давати відповідь а, на цю пропозицію, так чи ні. Хоча по факту, по тузу кубків, це повинна бути непогана історія. А повішений може давати кризову якусь ситуацію у вас в голові, ну от коли ви можете якось щось трансформувати, дивитись, підходити до вирішення цього питання або там комунікації з цією людиною а в іншому контексті, не так, як ви робили це раніше. А, ретрит може бути, може поїдете в ретрит кудись, відпо... ну, відпочинок, ну це більш така історія, коли ви самі можете це зробити. На дні колоди випадає карта Ієрофант, карта традиційності, правильності, мудрості. Ну, як варіант, карта, як порада каже про те, що дотримуйтесь, ем, от знаєте, поводьте себе по всім канонам і нормам, як закладено в суспільстві. Не робіть, не хитріть, не юліть якось. Або карта каже про те, що ви можете занадто консервативно дивитись на якісь ем, події, які відбуватимуться у вас в житті, за рахунок чого треба буде зробити ем, переоцінку цінностей. І це може перед цим дати якісь кризові ситуації. Карта Ієрофант може давати якусь людину, тілець по знаку зодіака, наставника, людину, яка може передати вам досвід, допомогти вам вирішити це питання, от, якусь кризу у вашому житті. Це може бути історія, що ви може будете займатися якимось наставництвом, коучингом, передавати якісь знання свої, або може самі будете навчатися, може карта рекомендує вам піти в навчання. Це можуть бути якісь консультації, які ви можете брати, або якісь офіційні заходи, куди вас можуть запрошувати. Може по роботі там, або ще в чомусь. Може, до речі, з приводу там лікар це може бути, от щось з ним може бути якась от, можете, може, не знаю, може, ви можете довго будете чекати результатів, як варіант. Так далі партнерські стосунки подивимось, комунікацію з іншими людьми, що там буде відбуватися.
Королева кубків випадає. Ну, це може бути, знову ж таки, людина рак, риба або скорпіон, з якою ви познайомитесь. А це може бути мама, це може бути людина, яка займається творчими сферами діяльності, таролог, езотерик, нумеролог, психолог, психотерапевт, може ви на консультації будете йти, тому якщо що, you're welcome. <laughs> Це може бути як варіант історія, коли ви можете, у вас от королева кубків, у неї така є не дуже хороша риса характеру, вона дуже сильно може розмивати кордони по відношенню до інших людей, ставити чиїсь потреби в пріоритет своїм, за рахунок чого там може бути якась, може сформується кризова ситуація. А це може бути як варіант історія емоційної нестабільності в комунікації з якоюсь людиною. А, ну, мені здається, тут все ж таки вона показує якусь людину, от рак, риба, скорпіон, або яка там, не знаю, там ще може бути продавець-консультант, а, надава, ну, людина, яка надає послуги свої. І от з нею якась може бути взаємодія з цією людиною. Давайте ще одну карту для вас. Королева кубків. Або ви можете розмивати кордони по відношенню до когось. Карта відлюдника. Ну, відлюдник може давати історію якогось досвіду у взаємодії з цією людиною. Або ем, це може бути, не знаю, там дом престарілих будете посіщати, там дідуся, бабусю, батька, мама, там, от в такому форматі. А це може бути наставництво. Знову ж таки, от ця людина може дати вам якийсь досвід, передати, що чомусь вас навчити. А це може бути, не знаю, може будете займатися якимись творчими проектами, за рахунок чого можете закриватись від інших людей, вести такий інтровертичний спосіб життя. У вас тут дві карти на це випадають, хоча при цьому може бути якесь запрошення кудись. Карта відлюдник може давати, знаєте, такі стосунки з якоюсь людиною. Ну, якщо ми там, наприклад, кажемо за любовну історію, то це така історія, коли там у кожного своє життя, зустрічаємось там, наприклад, раз в тиждень, раз в місяць, проводимо приємний час і на цьому все. От так от може бути. Це може бути історія нехватка, може, якоїсь близькості з якоюсь людиною і бажання піти в якийсь ближ, ближній контакт. Мені здається, тут вона більше як досвід може програтися. Може, навчання буде, коли ви будете от поглинати якісь знання від іншої людини. У вас тут прям раз дві карти вже випало і два старших аркани. Давайте ще одну карту для вас на партнерські стосунки. Сімка пентаклей. Ну, сімка пентаклей, вона, ну, вагітність може бути, яку я вже казав. Це може бути така історія, коли, знаєте, по цим картам от стосунки з якоюсь людиною якось можуть да, важко вам даватися і дуже повільно а, розвиватись, коли щось не задовільняє, коли чогось не вистачає от цієї близькості, скоріш за все. Але при цьому розрива немає, ніякого немає, є оця кризова якась ситуація, Чому немає розриву? Тому що є прив'язаність по цій карті. А, опять же, от розмиття кордонів, що щось ще потенційно може змінитися. Коли ви можете там розмивати кордони, надіятись на краще. А по цій карті це може бути вирішення якогось фінансового питання з кимось, а може бути якась нагрузка важка по роботі, коли вам за рахунок цієї нагрузки буде надійде якийсь новий досвід. А по цій карті гроші даються, але вони даються дуже поступово і дуже важко. Дуже часто буває така історія, що по цій карті треба вкластися, посіяти зернятко якесь, а з плином часу, там через півроку, рік, воно дасть свої результати, плоди. Інвестувати в щось. На дні колоди випадає карта короля мечей, це може бути стосовно якоїсь людини, а, близнюки, Терези, Водолій, але це як рекомендація йде, тому тут більш карта каже про те, щоб бути більш прагматичними, більш такими меркантильними, може якимись раціональними, обдуманими, пропланованими, холодніше це сприймайте, тобто не, як, не будьте як королева кубків, будьте більше, от думайте про себе, думайте наперед і холодніше сприймайте всі ситуації. Навчання може бути, по цій карті може треба, вам карта каже про те, що займіться документами, своїм здоров'ям, може треба вкластися буде фінансами, там буде велика сума, як варіант. Це може бути юрист, військовий політик, офіс-менеджер, якась людина, яка займає держструктуру, таку дуже високу посаду, або там працює в якійсь держструктурі, і от в контексті з нею, от все те, що я казав, може відбуватись потенційно, як варіант. Ну, давайте ще подивимось роботу, навчання, кар'єру, гроші, кого що хвилює, що там буде відбуватися. Туз жезлів. Ну, туз жезлів тут дає якусь ідею, яку ви можете реалізувати, але при цьому тут треба ризикнути якось. По цій карті зазвичай проходить якась історія, коли є бажання, але при цьому боїмося ризикувати. А це може бути, може, сексуальна історія з колегою буде <laughs> по цій карті, новий проект, новий клієнт по цій карті. Ну, от щось нове може відбутися по цій карті. Ну, може бути як варіант пропозиція нової роботи, нових мож... ну, тут більше можливостей якісь для вас можуть даватися а, по цій карті. Може, якось ви будете брати на себе ініціативу, проявляти, заявляти себе, щоб от було якесь зростання в кар'єрному плані. Давайте ще одну карту для вас на роботу. Король Пентаклі. Ну, фінансово а, непоганий місяць повинен бути, але в комбінації карти ще можуть давати історію, коли ви можете імпульсивно витрачатися фінансами, великими фінансами на щось, на якісь великі речі. Це може бути людина тілець, діва, козиріг по знаку зодіака, ваш керівник. Це може бути історія, що ви можете будете брати кредит на щось, іпотеку, купівля машини, купівля будь-чого, телефону. Це може бути варіант, що ви може от візьмете ініціативу і закриєте цей кредит. Це може бути як варіант консультації там у людини з приводу фінансів з якоюсь, або може вам ваш керівник запропонує іншу посаду, або ви знайдете кращу роботу з дуже, дуже класними умовами по фінансам. Прям пентаклева така карта, прям очень хороша випала. Головне, щоб вона не була на імпульсивні витрати. <laughs> Давайте ще одну карту.
Четвірка жезлів. Ну, тут якась е, зділка, договоренність, підписання якогось трудового договору, документу, колаборація от якась повинна бути. А, як варіант, це можуть бути імпульсивні витрати на якусь людину або на ваш будинок, де ви живете, там будете щось купляти, може якийсь ремонт робити. Взагалі четвірка ем, жезлів, вона дає отримання якихось перших результатів, після чого йде якась стабільність, коли ми вже не проявляємо більшої ініціативи. І тут, мені здається, у вас може бути якась можливість вийти з тієї стабільності там, в навчанні, в грошах, в роботі, яка у вас м, так сформувалася, і отримати набагато більше. А, через, може, інших людей. Це може бути новий клієнт, новий колега, до речі, може прийти по цій карті, там буде якась дуже активна взаємодія з цією людиною. От щось якось в такому форматі. На дні колоди випадає карта восьмерка жезлів, ну тут сто відсотків може бути зміна роботи, відрядження може бути як варіант, що посприяє в подальшому дуже добре. Багато може бути клієнтів по цій карті, або треба буде, от бачите, тут вибір якийсь треба буде підбирати якийсь ключ, ну тобто знаходити ам, можливість, як реалізувати щось. Ну, взагалі, от вісімка жезлів, вона дає якусь активність, от, або в фінансах, коли багато може бути витрат, багато моментів, на які треба буде витратитись, або в роботі, активність там з клієнтами, з колегами, от в такому форматі це може програватися. А, польот, може будете просити, не знаю, бажання буде попросити відпустку як варіант, будете, не знаю, час вдома проводити, якісь вирішити домашні питання. Польот, переїзд, от зміна статусу по цій карті, зміна роботи може бути, ну от щось в цьому форматі сто відсотків повинно для вас програтися. Товариство Стрільці. Ну, якось так для вас. Бажаю вам прекрасного вересня. Сподіваюся, що все буде добре. Бережіть себе, обійняв, цьоміки-боміки. Au revoir.